Добрий день! У мене посилочка від розплідника EDRoses. Ось дивіться, це дві троянди, чайно-гібридні. Мені дійсно цікаво, що там всередині. Ну, треба розпаковувати, бо треба глянути, що там за сорти прийшли. Отак троянди запаковані в плівку. Далі піду розпаковувати на вулицю. Ну і ось розпакувала пакунок від EDRoses. Корінці в глині. Корінці є. Глину змиємо. Треба її гарно зволожити, бо трошки іссушені. Це дві троянди чайно-гібридні, кумбія і лимонна. І ось я думаю, що лимона має бути більш міцна, більш, але, мабуть, молодесенька і, як на мене, більш схожа на якусь флорибунду, чим чайну гібридну. Ну, але там подивимось. Може, це моє так прискіпливо.